Урок «Я пізнаю світ», тиждень 16, урок 137, сторінка 7, розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку читаємо разом. Річки Івано-Франківської області. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами мандрувати саме Івано-Франківською областю і дізнаємося, які ж річки протікають саме цією територією. А ще повторимо поняття озеро і виконаємо багато цікавих завдань. І так, переглянемо відеофрагмент Карпатські озера, які називають клаптиками неба, разом з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так ви переглянули відеофрагмент і побачили дійсно Карпатські озера. І говорять, що це клаптики неба, які впали на землю. На ваших екранах саме дві світлини, два Карпатських озера. А що ж називають озером? Пригадайте, знайдіть правильну відповідь. Завдання друге. Озеро – це будь-яка водойма сполучена з океаном? Ні, ми бачимо, що озеро ні з чим не сполучається. Водний потік, що тече у виробленій заглибині? Ні, він не тече, він залишається на місці. Це природна западина на суходолі, яка заповнена водою. Вона нагадує нам тарілочку, да? Тарілочку, в якій розташована саме ось ця вода, природна западина на суходолі, заповнена водою. Пропоную з вас виконати гру дешифрувальник, розшифрувати слова, це слова назви високогірних озер. І так, Б, Б, Р, С, К, Озеро Бребенескул в Закарпатській області. Назва озера пишеться з великої літери. Санемовите. Поміркуйте, поміняйте, пригадайте. Несамовите. Так називається озеро в Івано-Франківській області. А на якій висоті над рівнем моря розташоване найвисокогірніше озеро в Україні? Перед вами 5 кружечків, і лише в одному в них написана правильна назва, правильне число. Це перший кружечок. На висоті 1801 метр розташовано найвисокогірніше озеро України. Ну а ми з вами пригадаємо далі. Завдання п'яте. Чим же озеро відрізняється від річки? Які спільні ознаки вони мають? З'єднайте стрілочками відповідні частини речень. І так, озеро не має витоку і гирла. Тобто воно не має місця початку, якщо має річка, і не має гирла. Тобто воно нікуди не впадає, вона залишається на місці. Вода в озері, вона не тече, як потік руслом. Ось саме за цими ознаками озеро відрізняється від річки. Воно не має витоку і гирла, вода в озері не тече, як потік руслом. Попрацюємо з фрагментом карти. Знайдемо на карті Івано-Франківську область. Ось вона, Івано-Франківська область. Знайдемо річки Дністер і Прут. Річки на карті позначають синім кольором. Річка Дністер і річка Прут. Підкресліть їх назви. Подивіться через місто Івано-Франківськ, яка річка протікає. Саме річка Дністер. Перегляньте відеофрагмент «Карпатські річки взимку».
Як бачимо, вода не замерзає. Ось такі вони, карпатські річки взимку. Виконаємо завдання від мудрої сови. Візьміть два олівці двох кольорів – червоний і зелений. Розфарбуйте правильні твердження зеленим кольором, хибні червоним. Попрацюйте самостійно. Перевіримо. Річка Прут бере початок в Івано-Франківській області. Річка Прут. Так, це правильна відповідь. Обласний центр Івано-Франківської області розташований на берегах річки Дністер. Так, це правильно. Річка Прут протікає містом Івано-Франківськ. Ми бачимо на карті, що це невірна думка. Розгорнемо зошит на сторінці 40. Перед нами адміністративна карта України. Обведіть, будь ласка, кордони. Запам'ятайте саме контури нашої країни, України. Тепер знайдіть Івано-Франківську область, обведіть її, будь ласка, пальчиком. Запам'ятайте контури, в якій частині України розташована саме Івано-Франківська область. На заході. Ну а тепер поверніться назад на сторінку 9. Намалюйте спочатку на контури нашої країни України. Так, наш динозаврик, і у голівці динозаврика саме намалюйте Івано-Франківську область. Обласний центр Івано-Франківської області – це місто Івано-Франківськ. А які річки ми тільки що працювали з вами протікають? Річка Прут і річка Дністер. Скільки областей ми вже з вами навчилися зображувати за допомогою карти «Мандрівник»? Пригадайте, це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Одеська, Вінницька і Чернівецька область. Всього 6 областей. Пригадаймо, що таке інформація. Кожного року ми отримуємо від вчителя, від батьків, від інтернету різну інформацію. І ми працюємо з нею під час уроку. Ми її запам'ятовуємо, обробляємо. Як ви вважаєте, чи допомагають вам електронні пристрої працювати з інформацією? Звичайно, що так. Прочитаємо завдання 9, друга зірочка, повідомлення разом із диктором.
Щоб виконувати важку, а іноді й небезпечну роботу, люди винайшли багато різних машин. Ми щодня спостерігаємо, як вони працюють. Комп'ютер теж часто називають машиною. Свого часу люди винайшли комп'ютер, щоб рахувати швидко і без помилок. Проте сучасний комп'ютер не лише вміє рахувати, а й стає в пригоді, коли людина працює, навчається, відпочиває, спілкується з друзями тощо.
Розкажіть, про що ви прочитали? Так, щоб виконувати важку, а іноді небезпечну роботу, люди створили багато різних машин. Комп'ютер – це також машина. Навіщо люди його придумали? Щоб рахувати швидко і без помилок. Але наш сучасний комп'ютер не тільки вміє рахувати, але допомагає людині навчатися, відпочивати, спілкуватися з друзями. Ось який наш комп'ютер. Ну а ми з вами продовжуємо працювати далі.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Всі вітають тисячу у веселім крузі. Не сумує тисяча, в неї стільки друзів. Не лінуючи щодня, рахувала так вона 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала.
Ось така наша тисяча, яка допомагає нам з вами рахувати. Ну а у нас завдання від Бубу. Нейробіка від Бубу. Вчимося швидко рахувати. Увага на екран. Перший приклад. Відповідь 27. Раунд 2. Перевіряємо відповідь другого прикладу. 24. Раунд 3. Відповідь 33. І так, на сторінках вашого зошита ви записали правильні результати відповіді. А як називається частина мови, яка допомагає нам лічити предмети? Це, звичайно, числівник. Прочитаємо текст завдання 12 про найбільші річки Івано-Франківської області і поставимо питання до виділених слів. Прут і Дністер – найбільші річки. Річки що?
Річки – це іменник Івано-Франківської області. Вони що? Тому що мова йде про річки, вони – це займенник. За словом «вони» заховалося слово річки. Беруть, що роблять? На питання, що роблять, відповідає частина мови дієслово. Початок у Карпатах. Дністер велична. Велична яка? Прикметник. Могутня яка? Прикметник. Річка. Прут бурхливий. Який? І стрімкий. Який? І так, з цього повідомлення ви дізналися, що Прут і Дністер – найбільші річки Івано-Франківської області, а свій початок вони беруть у горах Карпатах, а тому вони будуть бурхливі і стрімкі, тобто швидкі, тому що вони течуть саме з гір. А ми продовжуємо з вами працювати далі. Поможемо мандрівнику дістатися до найбільшого високогірного озера. Для того, щоб дістатися, потрібно взяти олівець жовтого кольору і зафарбувати клітинки так, щоб слово в клітинці відповідало на питання «як?». І так, дивимося, перша колонка. Тихо. Як? Швидко знайшли перше слово. Тепер рухаємося. Карпати, що не підходить. Перестрибувати не можна. Стрімко як? Він, хто не підходить, опускаємося вниз. Високо як? Два, скільки не підходить. Тепло як? Ми, хто не підходить. Він, хто не підходить. Весело як? Далі шумить. Що робить? Не підходить. Швидко як? Повільно як? Ось ми з вами проклали шлях мандрівнику до озера, відповідаючи на питання як. Наступне завдання, 15. Прочитаймо наведені слова. Знайдемо в них букви, що позначають шиплячі приголосні звуки. Тобто, коли ми їх вимовляємо, вони шиплять. Щирість, щ.
Піч, Ч, 600, Щ, чистота, Ч, жито, Ж, шапка, Ш, жінка, Ж, щітка, Щ, меч, Ч, явище, Щ, калюжа, Ж, дощ, Щ, круча, Ч, стежка, Ж. І так, ми з вами підкреслили букву Ч, Ж, Ш, Щ, тому що вони належать до шиплячих приголосних звуків. Коли ми їх вимовляємо, вони начебто шиплять. Ш, Ч, Ш, Щ. Побудуємо звукову модель першого слова щирість. Буква «щ» перша позначає два звуки Ш, Ч. Це тверді приголосні. И – голосний, Р – м'який приголосний, І – голосний, С – твердий приголосний, Т – м'який приголосний. М'який знак не позначає звука, лише м'якість попереднього приголосного звука. А ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами дізналися про найбільші річки Івано-Франківської області, а саме Прут і Дністер, що беруть свій початок у Карпатах.